В продаж поступає Range Rover Sport шістнадцятого року, рестовий, три літра бензин, по Америці незначні пошкодження, по комплектації у нас безключовий доступ по колу, виїзні підножечки, вони працюють, дверка відкрита, дверку закрили, підножечки зараз заїдуть. двадцять другі диски, машинка вигляд має, повністю обслугована, всі акти виконаних робіт є. Так, електроляди, звичайно, у нас. Все по машинці працює. До речі, є шторка з Америки, машин, машинки мало які приїжджають і є у них шторочки ці. Так, далі по салончику чорний перфорований шкіряний салон, чорна стеля, панорама, люк, підігріви усіх сидінь, преміальна музика Меридіан, система контролю сліпих зон, вентиляція передніх сидінь, пам'ять керма, підігрів керма. Комплектація по машині у нас H S T, сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу, сенсорний екранчик, камера та парктроніки, звичайно, є, коробочка автомат, пневмо працює, машинку тримає, по машинці ніяких нарікань. Придбати ви її можете в кредит, в лізинг, також на обмін, ну і за готівку або безготівковий розрахунок. Чекаю на вас за адресою: місто Київ, Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка.